Мушу сказати, признатися вам на кінець, що я не вірю в мистецтво, мистецьку культуру. Не вірю з тої причини, що занадто розщеплення атому і занадто бетон, сталь, скло занадто забетонували і нас з вами. І щоб, скажімо, в якийсь, якийсь спосіб визволятися від того забетонування, забетонування, нам треба було б мати якісь серйозні ресурси, ресурси насамперед духовного значення. Я вважаю,